Усім привіт, агенти! У нас зараз сьомий тиждень, дуже близько до середини сезону. Активності не так багато, але подивимося, що там відбувається. Також не забуваємо донатити, підтримувати Збройні Сили. Також споживаємо та розповсюджуємо україномовний контент. І тут у нас знов активна експедиція в Коледж Кенлі, яка дає нам п'ятнадцять рівнів з множником досвіду ікс два. Тож можна швиденько ще забрати. Хоча, звісно, це не порівняється з тисячою за ікс п'ять. А також активувалась глобальна подія Реанімація. Доволі непогана подія, але з одним багом. Саме головне, що шкода в голову збільшена втричі, тож будь-яка варіація снайперського білда з талантом Determined буде непогано працювати. Можна взяти навіть класичну ем один а. Коли ви вбиваєте ворогів в голову, вона вибухає і створює таку собі хмарку типу окислювача, який нас лікує, але по ворогам наносить шкоду. Але не тільки по ворогах, і отут якраз у нас баг, який досі не виправили, хоча обіцяли в цьому сезоні. Якщо ви будете виконувати страти, то є шанс, що ці хмарки вб'ють ен пе це, і тоді сама страта не зарахується. Тому треба бути обережним. Але якщо ви не вбиваєте в голову, вороги реанімуються і встають, і їх треба буде добивати. Тож в цілому непогана подія, можна пофармити зірочки і в крамниці сезоні купувати різні контейнери. Спробую це ер ес ес, це швидка гвинтівка, шкоди в неї якби небагато, але навіть тут її вистачає. Безкінечний спавн. Зловив конвой бівнів в цьому місті, і вони тут виходять дуже довго, поки не знищаться оці їх танки. Майже дев'ять хвилин їх тут вбивав, пару рівнів взяв. Нарешті закінчились. А в крамниці з одягом нічого особливого, повернули ще один старий набір корпоративного гангстера. Великі знижки вже пройшли, тому стандартна ціна. Ну та й все, більше нічого цікавого, дивимось товари тижня. Пістолет Пророк, не потрібна штука, кидаємо в експертизу, якщо ще не прокачали. пе чотириста шістнадцять непогана штурмова гвинтівка з талантом Streamline, можна навіть взяти, хоча багатенько оптимізувати основні характеристики. Бронежилет, можна його використовувати в танку, але тут буде тоді не ідеальний, а звичайний авангард, але все ж таки для першого білда можна спробувати.
I'm happy to have made it.
Good of you to stop by.
New Reliable, надійна новинка. Ну, такий собі кулемет, можете спробувати, але більше на експертизу його закинуть. Для дробовиків максимальна характеристика швидкість перезаряджання. Цікавий бронежилет, можна використовувати в якийсь білд шаровода, скажімо так, є шкода від навичок та негативні ефекти під будь-який талант. Ну, наприклад, склопушка в цьому варіанті.
Happy to do business with you.
You need it. I've got it. Come check it out.
Віспер, нічого цікавого, максимальна шкода для гвинтівок.
Always a pleasure, Agent. Hi there.
You want the best gear? I've got
Порш, кобура раніше використовувалася, зараз не потрібна.
It was a pleasure to do business with you.
Для пістолетних білдів непогана маска нокдаун.
Hey, Agent.
М сімсот тактична снайперська гвинтівка під будь-який талант, а точніше під Determined рішучість з правильними характеристиками. Дробовик як клей, іменний на експертизу або з ним пограти. Це Супер дев'яносто талантом Брейзен на хаба іменним. Магнум шістсот вісімдесят шість, є його аналог Harvester, який падає з Лутгобліна, де базова шкода більше, але цей теж можна спробувати, якщо збираєте пістолетний білд. Хоча він дуже такий вимогливий до зброї, тому буде, мабуть, мало шкоди.
Thanks. I'll trade anything except my soul, but it's negotiable. Thanks for the trade.
Дробовик The Mob, швабра, нічого цікавого. Бронежилет Closer, параметри такі собі теж, не підходить він під ді ді білд. Снайперська гвинтівка The Darkness, здається, це не Т З ексклюзив, а якщо так, то можна взяти для прокачки експертизи, але сама по собі зброя не цікава.
Everything an agent needs right here.
Барк Доузен, звичайна гвинтівка, не Т З ексклюзив. САС дванадцять з правильними характеристиками, але за Т З валюту.
Good doing business with you.
Looking to make a deal?
Стратегічний вектор не Т З ексклюзив, тому можна тут не витрачати гроші, але використовується він в мінометних білдах, і параметри тут, в принципі, підходять. Цікавий бронежилет Ялгіра, є тотальне знищення Obliterate, шкода в голову і відновлення броні. Можливо, він кудись такий зайде. Це, мабуть, більш щось під П В П. А ще як варіант його можна використовувати в тому білді на зворотній удар. Шкоду в голову замінити на критичну шкоду, наприклад, і в принципі він підійде.
Thanks for the business. What can I do for you, Agent?
І тут не Т З ексклюзив, біла смерть, але вона з талантом Determined. Якщо хочете сильну снайперську гвинтівку, то можна її якраз взяти. Шкоду по броні поміняти на шкоду цілям поза укриття. А реліквія не потрібна штука на експертизу або взагалі не витрачаємо Т З валюту. Максимальна шкода для кулеметів, також кулемет з талантом Streamline.
Glad we could come to an agreement.
Да, щось товари такі собі, майже нічого цікавого нема. Мендоза зараз Southwest, біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер в Constitution Hall.
Always a pleasure, Agent.
Швабра і Клоузер бронежилет зі зворотнього відліку для експертизи. Ну, такий собі щитолом, багатенько основну характеристику оптимізувати. Мисливець вбивця не цікавий, і також тут максимальна шкода від навичок. Хансман такий самий, як щитолом, теж багатенько доведеться оптимізувати основні характеристики. Непоганий ФАМАС з талантом напруга Strained можна взяти як непогану штурмову гвинтівку. Для дробовиків максимальна характеристика швидкість перезаряджання. Е, можна таку маску використовувати в білду танка. Ну і коліна на білд дрон турель, хоча сет рефактор цікавіше, навіть три частини.
Для нової навички Smart Cover, модуль на збільшення шкоди цілям поза укриття.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
Hostile broadcast detected. You need something?
Так, у Дені Вівера один екзот-контейнер, два з ресурсами для оптимізації, один іменний, один контейнер сезону попереднього досі, рефактор тут і Shiny Monkey. І також ще два контейнера з різними матеріалами. Непоганий набір. Так, щось з цим контейнером не те, я вже задовбався його купувати. Е, стоп, що таке?
Thanks for trading with me.
Він просто не купується.
You got something for me?
І валюта не витрачається. <laughs> Якийсь забагований. Ну, просто що він з попереднього сезону не працює. І тепер подивимось на активність у наших кланах. Знімаю я все це діло в понеділок, бо ось у нас в дванадцятій годині вівторка виходить буде оновлення кланового досвіду, і ми отримаємо клановий контейнер. В багатьох кланах він буде третього рівня. Подивимось. Другий клан,
Take a look and see. All the best stuff right here.
третій клан,
All the best stuff right here.
четвертий клан,
Hey, agent, you looking to trade? Am I right?
п'ятий клан і шостий клан. Трохи ми його оживили, і тепер тут теж є активність. В усіх кланах тепер контейнер третього рівня. Молодці. Ну що ж, ось такий у нас тиждень. Граємо з реанімацією, але доведеться вимикати глобальний модифікатор хардкор, і тому ваш білд на зворотній удар треба буде доробляти, або взагалі його не використовувати. Як завжди, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім, хто додивляється ці відео до кінця, навіть якщо вони вам не цікаві. Також заходьте до нашого Діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!